Христос рождає. Отче Василю, як правильно, церква для людей чи люди для церкви? Чи є обов'язкові дні для служіння в церкві? Як і коли, чи добровільно? Е, дивіться, чи церква для людей, чи люди для церкви? Ну, питання дуже добре, знаєте? <clears throat> Скажіть мені, школа для дітей чи, чи діти для школи? Хоча в нас освіта, якби, вона рахується якби добровільна, але до неї йдуть всі обов'язково. Так? А тепер представте собі, що є університети, інститути, академії, де не є обов'язково. Ти хочеш, щоб твоя дитина вивчилася на щось, ну та й посилаєш дитину в інститут, вища освіта, ти більше бачиш, що вона має схильність до математики, там посилаєш її на якийсь там економічний чи ще десь, або дитина хоче, ну от вона змалку хотіла бути дуже справедливою, поступала чесно, все, йдеш у юридичний, а та дитина має потяг до землі, ще там щось, і все, йдеш в аграрний і так далі. Тобто церква – це нагода, інститут – це можливість. Ти можеш стати, отримати вищу освіту, якщо в тебе є відповідний кошт, бажання і вміння, і старання. Так само і церква. Церква – це шанс людям прийти до Бога. Хочеш – ідеш, хочеш – не йдеш. Чи є обов'язковим ходити на служіння? Той, хто себе рахує християнином, той має обов'язок. Обов'язок в неділю і в свята бути на службі. Кожна привілегія має свої якісь, кожні права мають ще якісь обов'язки. Якщо ми є громадянами України, то на нас розповсюджуються і обов'язки громадянина. Інакше, <laughs> інакше не буває. І так всюди, в будь-якій організації, якщо ти себе рахуєш, ну, кимось там, навіть політичні партії, то ти, відповідно, маєш якісь обов'язки відносно тих своїх політичних полів. Якщо ти десь працюєш на роботі чи ще десь, і ти прийшов на якусь фірму, то фірма має свої правила, і ти мусиш ними користуватися, а не хочеш або не будеш їх виконувати, ті правила, тебе просто виженуть і все.
Церква нічим не інакша. Це є Божа структура, яка дає людям можливість прийти до спасіння, яка дає можливість почути Боже Слово, яка дає можливість сформувати в собі або відновити, або сформувати в собі людяність. Бо я завжди називав, що церква – це є школа людяності. Тому думайте, чи добровільно, чи не добровільно, ну, це таке діло. До інституту, знаєш, ніхто не заставляє ходити так, як до школи. Я знаю, про що я кажу. Я не, не один інститут закінчив, а два. І тому там ніхто тебе не заставляв. Хочеш, ну, в духовному трохи заставляли. А в цивільному ні. Хоч ходи, хоч не ходи. В кінці екзамену не здав, до побачення, будь здоров, вигнали, ти все. У нас було, що з четвертого курсу виганяли. Так що це таке діло. З церкви вас ніхто не вижене, але подумайте, які ви будете в Божих очах. Каже, в церкві був три рази. Раз як хрестили, раз як вінчався, і третій раз як принесли у трун він. А так більше і не, і не получалося. Так що будьте добрими християнами, і буде вам все <coughs> хорошо.